В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Новий голова Організації з безпеки і співробітництва в Європі О Б С Є, міністр закордонних справ Мальти Ян Борг наступного тижня відвідає Україну. Цитую: «Наступного тижня я відвідаю Київ, щоб продемонструвати нашу непохитну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України», сказав Борг. За його словами, головування Мальти продовжуватиме вимагати повного, безумовного та негайного виведення російських військ з усієї території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Микола Волківський, політолог, міжнародник. Микола, здрастуйте.
Доброго дня, щиро вітаю.
Візит Яна Борга в Україну. Про що це для вас свідчить?
Перш за все, ми можемо сказати, що підсумками зустрічі О Б С Є, яке відбувалося в Скоп'є в кінці листопада, на початку грудня минулого року, показало те, що немає одностайності в тому, хто був би головуючою державою. Ми пам'ятаємо, що згідно дипломатичного протоколу і згідно е, тих даних календарних, які мають О Б С Є, цьогорічну е, президію О Б С Є мала очолити Естонія. І ми пам'ятаємо, як, як тоді на засідання міністер, міністерського засідання в Скоп'є Російська Федерація е, заблокувала це рішення, і зрештою ми бачимо, що Мальта зараз головуюча країна. З точки зору того, наскільки важливими є кроки, які Організація безпеки і співробітництва в Європі має приймати зараз найближчим часом, то можна сказати, що міністр закордонних справ Мальти вже має безпоч... першочергово і безпосереднє е, розуміння ситуації, що відбувається, і вже він також відвідував е, Україну. Ми пам'ятаємо, яка важлива зустріч е, цього року вже на Мальті відбувалася в минулого року на рівні е, формули миру, але ми розуміємо, що згідно протокольних цих зустрічей завжди міністр закордонних справ головуючої країни в січні кожного року відвідує Україну. І тобто це така закономірність, яка завжди повторюється. Побачимо, наскільки вдало це головування з точки зору результатів принесе для України, але ми розуміємо, що країни, які там входять в Організацію безпеки і співробітництва в Європі, які об'єднують цю систему колективної безпеки на одному рівні з, нагадаю, Сполученими Штатами та Російською Федерацією, вони мають приймати конкретні рішення, щоб змусити, наприклад, ту ж саму Російську Федерацію там іти до певних кроків. Тому побачимо, наскільки вдалою цей візит буде, але зрештою він був запланований, і ми знаємо, що міністр закордонних справ також планує відвідати е, і Бучу, і інші міста, також, можливо, буде візит е, в сторону Донбасу.
Ян Борг висловився про рішуче засудження російських атак проти України, сказав наступне, цитую: «Беззаперечне зобов'язання зберігати незаконну загарбницьку війну Р Ф проти України на першому місці в порядку денному О Б С Є». Яка на зараз інформаційна повістка в О Б С Є?
Ми розуміємо, що після того, як пів-, як Македонія закінчила головування, Мальта екстрено прийняла на себе е, це головування. Зрозуміло, що позиція кожної країни дуже важко прослідковується, тому що ми пам'ятаємо і розуміємо кон'юнктурно, наскільки складно приймати рішення. Рішення О Б С Є – це абсолютно одностайність, і зрозуміло, що зрештою, щоб прийняти якісь конкретні рішення, навіть якщо Російська Федерація або навіть не, не бере участі в голосуванні, або утримується, це рішення не проходить і не отримує позитив, позитивних, не, не йде в позитивному напрямку. Мальта, ми розуміємо, зараз буде намагатися робити все можливе, щоб використати це головування найбільше, щоб презентувати і там свою зовнішню політику, і тобто, щоб на цьому майданчику були прийняті гарні рішення. Ми розуміємо, що будуть проходити цикл певних зустрічей не тільки там міністерських, а й на рівні там радників, і на рівні е, е, радників, і на рівні помічників. І зрозуміло, що це все розплановано вже на цей календарний рік. Зрозуміло, що е, потрібно буде більше консультативних, консультативних якихось зустрічей, які мають бути проходити, проходити впродовж цього періоду часу. Ми знаємо, що в Валеті зараз запланована ще одна зустріч, це в столиці Мальті. Зрозуміло, що на території там посольства е, Мальти в Україні також будуть проходити певні зустрічі. Тобто це все заплановано, розплановано і е, буде рухатися в позитивних тенденціях, як е, за собою свідчить сам акт Організації безпеки і співробітництва в Європі.
Ян Борг закликав в своєму виступі зробити все можливе, щоб припинити біль безперервного насильства. Ви от згадали про одностайність прийняття рішень в О Б С Є, так? То які механізми впливу є в О Б С Є, аби дійсно припинити насильницьку загарбницьку війну Російської Федерації в Україні?
Зрозуміло, що зараз більше О Б С Є буде звертати увагу на порушення прав людини, на як так званий human trafficking і інше. Про це все було регламентовано і обговорено на міністерській зустрічі в Скоп'є. Ми пам'ятаємо, що Україна повинна була бути в повному складі, але зріш, зрі, ну, рішуче велика кількість країн із-за того, що міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров приїхав до Скоп'є, відмовилась від цієї участі. Ми пам'ятаємо, що був лише посол України, який порядок денний і українську позицію відстоював. Зрозуміло, що в даному форматі дуже взагалі важко працювати, коли ми розуміємо, що одна з країн, яка є повним агресором, є терористичною державою, може будь-який момент будь-які рішення заблокувати тим чи іншим прийняттям. Тому дійсно ця практика, вона задоволі залишається надалі необ'єктивною і, можливо, ці принципи прийняття рішень регламентовано і концептуально потрібно буде змінювати вже в майбутньому. Зрозуміло, що і надалі позиція в С Ш А в О Б С Є залишається великою. Ми пам'ятаємо, що країни Європейського Союзу також входять до Організації безпеки і співробітництва в Європі. Тобто зараз потрібно буде більше інформаційне коло, там і інформаційний простір слідкувати за тим, що відбувається в офісі генерального секретаря О Б С Є, який, який знаходиться у Відні, Австрія, а також дивитися на те, наскільки вдалою буде політика реалізації цьогорічної каденції в президії в О Б С Є в Мальті, розуміючи, можливо, не, не таку велику кількість дипломатичних представників цієї країни у всьому, у всьому світі, зокрема в Європі, можливо, це буде складно, але я думаю, що ця, це головування повинно і буде вдалим.
І наостанок питання. Україна в О Б С Є закликала партнерів заблокувати будь-які спроби Росії придбати у приватних компаній на Заході товари, які можуть використовуватися у сфері військових технологій. Чому це потрібно і хто це рішення підтримує?
Зрозуміло, що всі демократичні країни підтримують такі рішення, тому що на даній ситуації будь-яка допомога Російській Федерації в постачанні складу, складових частин, які там формують військово-промисловий комплекс Російської Федерації, це не те, що є недоречно, це взагалі незрозуміло і повинні бути реакції певних країн, там, зокрема Європейського Союзу, Сполучених Штатів на це. Зрозуміло, що це нікому невигідно, можливо, окрім виробників саме цього обладнання. І зрозуміло, що Російська Федерація через реекспорт може там зробити все можливе, щоб, щоб ця допомога чи ці складові ем, е, потрапили якось до Російської Федерації. Тому українська позиція, вона залишається рішучою, е, вона має бути врахована позиційно кожній країні, яка входить там не тільки там формат О Б С Є, а також формат НАТО. І зрозуміло, що ми маємо отримати певну відповідну реакцію. Тому дана заява відповідає дійсності і дійсно потрібно приймати конкретні рішення, щоб зробити все можливе, щоб надалі ці ситуації не повторювалися.
Миколо, дякую вам за ввімкнення, дякую за пояснення. Микола Волківський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.